Кожен досліджує діло своє, і тоді матиме в собі похвалу, а не в іншому. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Кожна людина здатна мислити. І сьогодні якраз ми розглянемо чотири види мислення. Я їх для себе саме так розділив і назвав їх ось таким способом, як лінійне, квадратне, просторове і кубічне, або три де, або об'ємне. І так, перше лінійне або просте. Ілюстрація заключається в слідуючому. Кожен із вас, коли переміщався полем, особливо в дитинстві, йшов, напевне, полем, а можливо і сьогодні є така можливість, коли ви йдете полем, а поле кукурудзи або соняшника, а там стежка. І ви не можете бачити, що відбувається справа, зліва. Ви навіть і далеко не можете бачити, що відбувається перед вами або позаду вас, тому що ця стежка в соняшниках, в кукурудзі, вона затуляє від вас і обмежує ваше бачення. Але ви рухаєтеся цією стежкою прямо, лінійно. Це є перша ілюстрація. Друга ілюстрація – це є квадратне або обмежене. Коли там якісь тварини знаходяться в загоні, вони обмежені тою оборою, тою кліткою, в якій знаходяться. Або якусь тваринку ви взяли і на полі припняли на кілочок і на мотузочок прив'язали, і ось вона на, по такому кругу ходить. До обіду вона виїла всю траву, а вже під вечір їй нема що їсти, але поруч є трава, але вона її не може достати, тому що цей мотузочок, він її стримує, обмежує. Це третя ілюстрація. Четверта просторова або вільна. Це коли ви можете ходити направо, наліво, бачити все. Прийшовши на ту місцевість чи іншу, можете пошупати і так далі. Це є третій вид мислення. І четверте – це кубічне або об'ємне. Це коли ви знаходитеся на високій горі і спостерігаєте все. Або краще на якомусь гелікоптері чи гвинтокрилі ви літаєте і бачите все, що відбувається. І так, лінійне. Це коли ми мислимо і бачимо лише е, те, що можемо бачити. Наше пізнання, його недостатнє. Ми не займаємося дослідженням, ніяким аналізом. Ми рухаємося в тому, що на, куди нас направили, і ми нічого не бачимо. Ми можемо чути шум, який відбувається справа, зліва, але ми не бачимо, що відбувається.
Ми рухаємося лише в одному напрямку. Наші думки в одному напрямку, вони обмежені, і це є перше мислення. Саме просте і саме, напевне, ну, небезпечне. Далі обмежене. Коли ми обмежені певними традиціями, нормами, релігії, або ще складніше, що скажуть люди. Ми хотіли би торкнутися і от як та тваринка поїсти тої трави, яка поруч, але ми обмежені, ми прив'язані. А що скажуть люди? Чому не залишити цю місцевості? Ми обмежені цією оборою. Наші думки, вони далі не обходять. Ми не можемо рухатися далі. І це є небезпечно. Далі просторове. Ми можемо вже рухатися, ми вже більш вільні, нам все доступно. Але ми знову ж не можемо користуватися обітницями, які дає Господь. І лише четвертий вид мислення, об'ємний або кубічний, або три де, це повна довіра до Господа. Коли ви можете бачити, як хтось рухається полем соняшника, і, можливо, справа біжить стадо худоби, але ця людина не може бачити, тому що вона йде і лише чує шум. Якщо вона не почне рухатися різко вперед або взад, це стадо може її роздавити, але вона рухається, тому що вона обмежена. Ви, коли дивитеся, ви можете бачити людину, яка там прив'язана на кілочку, її думки прив'язані. І знаєте, як тваринка, коли ходить в одному напрямку по кругу, вона намотує цей мотузочок на кілок, і він стає все меншим і меншим. І достатньо ходити в протилежному напрямку, як цей мотузочок може збільшитися. Але знову ж та людина, яка мислить квадратно або обмежено, вона цього не розуміє. Лише та, яка знаходиться згори, вона може бачити. Просторове це більш краще, але я хотів би, щоб кожен із вас мислив повною довірою до Господа. Знаєте, читав я історію про те, що коли лисиця хоче забратися в виноградник, а їх зазвичай обносять високою стіною, вона, коли спостерігає з одної позиції, потім вона змінює кут спостереження, намагається вилізти на дерево, яке знаходиться поруч, або на гірку, яка також поруч, і вже звідти спостерігати, як можна забратися в виноградник, чи в іншу кудись.
Вона змінює кут спостереження, вона починає мислити об'ємно. І я бажаю вам також об'ємного мислення, щоб все, що ви бачите, було, воно було наповнене повною довірою до Господа, щоб ви могли бачити так, як бачить це Господь. Саме для цього Він написав книгу Біблію, яка дає можливість мислити об'ємно і в форматі три D. Пошукайте доріг своїх та дослідіть, і верніться до Господа. Амінь.